Всім, друзі, доброго дня, доброго здоров'я. Так, сьогодні у нас 27 жовтня 2023 року. Ось перед нами 4 сорта диплоїдних сливок, які залишились на цей час. Ці всі сорти дуже пізнього терміну достигання. Давайте, хто не знає, вас з ними познайомлю. Ось перед нами це сорт американської селекції. Це диплоїдна слива під назвою октобе сан. Збір плодів цього сорту перша декада жовтня, споживання плодів цього сорту третя декада жовтня, десь приблизно з 20 жовтня. Може зберігатися у підвалі звичайному до середини листопаду. Ну і можна і так само їсти. Сорт дуже смачний, приблизна вага його при загрузці 80 грамів, якщо нормувати, може бути 120, 130, 140 грамів. Сорт дуже смачний. По обробках цей сорт по-любому потребує захисту від клястероспоріозу, так само від гнилі треба проводити обробки, ну і, звісно, від черв'яків. По-любому треба захист. Як мінімум від 3 до 6 разів за сезон. Так, октобе сан 100 грамів, 100 грамів, 103. Це теж самі великі, основна маса 70-80 грамів. Ось вам октобе сан. Так, друзі, ось перед нами сорт. Це в нас французька селекція дуже пізнього терміну достигання під назвою Рубі Кранч. Цей сорт може зберігатися в звичайному підвалі до самого Нового року. Збір плодів цього сорту перша, друга декада жовтня, споживання плодів десь приблизно з листопада місяця і до кінця грудня. Сорт дуже крупний, приблизно середня вага цього сорту 120 грамів. Якщо окремі плоди можуть бути і до 180 грамів. По обробкам так само, в принципі, як і октобе сан, потребує захисту від грибкових захворювань та шкідників. Так, Рубі Кранч 172, 156. Ну, такі бомби 155. Класні. Це я показую самі великі плоди. Середня вага 100-120 грамів. Ось.
Ну, самі великі можуть бути навіть до 200 грамів. Ось вам Рубі Кранч. Так, друзі, ось перед нами американська селекція. Це всім відомий сорт під назвою Анжеліно. Цей сорт, так само як і Рубі Кранч, гарно зберігається до Нового року. Збір плодів перша декада жовтня, споживання плодів теж з листопада місяця і до Нового року. Сорт при загрузці приблизно 100 грамів, при норміровці може бути 150-160 грамів. Дуже пізній термін споживання. Оце Анжеліно і Рубі Кранч, вони завершують сезон диплоїдних сливок. Це дуже пізні сорта, їм потрібно по-любому саме освітлене місце, щоб вони набрали смак, бо якщо будуть в полутіні, вони не дозріють. І так само не можу сказати, як ці сорти на північі України будуть себе показувати. В центральних регіонах, в принципі, все класно. Тепер Анжеліно. 129, 138. Це теж самі великі плоди цього року. 139, 142. Вага класна. Якщо загружене дерево, вага десь 90-100 грамів. Так, друзі, а ось новий сорт, який дав оце в цьому році перші сигнальні плоди. Саджав його як Оутем Glow, і відео з ним знімав як Оутем Glow. Ну, по описах зараз бачу, що це, скоріш всього, Оутем Гігант. Сорт ще по смаку не пробував, він на дозарюванні. Оце сьогодні перший раз з вами продегустую його. Поки що нічого не скажу. Дерево росте так, як тополя. Плодів зачепилось, ну, пів'ящика десь в цьому році, перше сигнальне плодоношення. Ще відгуків про нього мало. Ну, плоди ось гарні. Продегустуємо зараз. Побачимо, скільки цукру в плодах в оцих всіх. Збирання плодів, як я розумію, приблизно друга, перша декада жовтня. Споживання плодів, напевно, з листопада місяця. Ну, зараз ось кінець жовтня, зараз його попробуємо, що воно таке. По обробках, як і всі інші сорти диплоїдної сливи, потребують захисту. Так, ну а тепер Оутем Гігант. 100, 125. Ну, для сигналок, я б сказав би, це дуже непогано. Бо, наприклад, Анжеліна в мене сигналки були 50-60 грамів. А тут, ну, доволі непогано. 100 грамів і вище. Ось. Ось вам Оутем Гігант. 90, 100, 120 грамів. Давайте розріжемо, попробуємо, що тут у нас, таку більш темнішу по цукру. Це у нас Рубі Кранч. Ось бачите, коли натираєш, стираєш приновий нальот, ось отакий гарний плод з такими крапками. Так. У нього червона м'якуш. Ось отака. Цей сорт є хрусткий. Давайте зараз побачимо, скільки в ньому соку. І так само промірюємо цукор. Так, по соку. Ну, ще твердуватий. Ось сок є, але аж хрустить. Давайте попробуємо. Може, він ще не дозарився на цей час. Попробуємо на смак, який цукор, вміст цукру. Так, ну вміст цукру 16. Дуже непогано. Пробуємо на смак. Така м'якуш дуже хрумка, соковита. Є дуже багато цукру і так само є кислинка. Він такий насичений, кисло-солодкий смак. Приємний. От оце вже, в принципі, дозарились. Сорт не кислить, бо коли його зриваєш на дозарювання, він такий дуже кислий. Зараз ось те, що треба. Такий класний, прикольний, освіжаючий смак. Присмаків аличі або якихось інших смаків от в ньому немає. Він такий більш простий смак, але насичений, солодкий, з кислинкою, дуже хрумкий. Цікавий. Цукор 16 – це дуже гарний показник. Так, тепер давайте розріжемо, побачимо Анжеліно. Так, його теж він треба шукати, щоб був м'який. О, це м'який. Бо у нього, коли він не дозарився, колір м'якуші самої жовтий, а він повинен бути такий червоний. Ні, ще не дозарився. У нього червона м'якуш теж повинна бути. Ну нічого, на цей час теж цікаво подивитись, що воно має. Так, дивіться, по соку. Так, соку більше, ніж у Рубі Кранч видавлюється. Зараз побачимо, що по цукру.
По цукру менше. 13 показує. Але коли його їш, то по враженнях він набагато солодший, ніж Рубі Кранч. Ну, от в ті роки був. Зараз попробуємо в цьому році. Угу. Це, напевно, тому, що в цього сорту зовсім немає ніякої кислинки. Він просто солодкий. Смак приємний, такий ніжний, трохи відчувається сливовий присмак якийсь, дуже соковитий. Не такий хрумкий, як Рубі Кранч. Рубі Кранч дуже хрумкий. Так, давайте тепер розріжемо ось оцей сорт. Оутем Гігант. Такі назви, що дуже не виговориш. Так, ну такий плотний оце ріжу. Плотний. Ого, гарна така жовта м'якуш. А ну по запаху. Запаху ніякого немає. Так. Давайте зараз по соку. Соку так, як і в Рубі Кранчі. Весь сік у м'якуші. Так, що по цукру? По цукру 13. Або навіть 12, або 12,5. Так, ану пробуємо на смак. Теж хрумкий, соковитий. Цукру по враженням менше, ніж у Анжеліно, і менше, ніж у Рубі Кранча. Є невеличка кислинка, такий освіжаючий смак. Ну, не знаю, можливо, він ще не дозарився. Нічого особливого, як на мене. Якщо взяти оці три сорти, то Анжеліно, напевно, мені смачніший. Але є ще Октобе Сан. Цей сорт, якщо пробувати, то ті всі таке собі. Так, давайте зараз побачимо, що тут. Так. У цієї сливи м'якуш таке, як масло. Оце зараз ріжеш. У неї є запах, бо у цих всіх запаху толком нема. Або їм ще треба дозаритись. Ну, по-любому, Анжеліна по-любому треба дозаритись. По тому сорту ще не знаю, він на вивченні в саду. Той сорт, ну, вроді вже дозарився, але у нього навіть на Новий рік присмаку і запаху такого прям явного сливового нема. Так. Тепер дивимось Октобе Сан, скільки соку. Тут набагато більше соку. Він вже повністю дозарився на цей час. Дивимось, що покаже.
Так, 15. Октобе Сан 15, заявлений цукор у нього 16-14. Все в залежності від того, в якому регіоні цей сорт вирощується. Пробуємо на смак. Бляха, який він смачний. Він дуже смачний. Як на мене, оцей сорт завершує сезон сливок диплоїдних і сливок по смаку. Ті всі вони такі ніякі в зрівнянні з Октобесаном. Цей сорт просто, просто фантастика якась. Цукру багато, кислинки немає, дуже приємний присмак квітів, так само дуже приємний присмак крем-соди. Ну, просто, просто клас. М'якуш, як масло, масляниста. Кісточка, кстати, у цього сорту, гляньте, я оце надавив, воно бриже. У цього сорту відділяється, ось дивіться. Ну, не дуже. Ну, коли їсиш, вона відділяється нормально, ось отак. Бо в цих сортах вона в основному погано відділяється. От вам Октобе Сан. Це самий смачний сорт з пізніх сортів. Поки що, що я пробував в своєму житті. Ті сорти теж класні, але вони пізніше. Цього сорту, коли не буде, то ясне діло, що і той буде класний, і той буде класний, і той буде класний. Бо нема смачного. А якщо взяти на зараз, то я їв би тільки цей сорт. Ті, ні, ті на продажу. А споживав би тільки цей, бо цей дуже смачний. Ось отакий мій відгук, така характеристика невеличка, кому відео сподобалось. Звісно, ставте вподобайки, я буду дуже вам вдячний. Так, всім гарного дня, до побачення.